Привіт, друзі! десяте травня, сьогодні з вами Валерій Клочок і обіцяне мною для вас відео про парад, хотів сказати на Росії, <laughs> але правильно буде сказати парад Побєдобєсія. По-іншому я його не, не можу назвати, в мене просто немає інших асоціацій з ним. Ну а якщо Побєдобєсія, то звісно, що у Москві. Проходив він учора, дев'ятого травня, і супроводжувався гарненьким сніжком. Навіть не те, що сніжком, а снігом було дуже холодно. Це примітно, як кажуть, і Бог карає тих, хто намагається знищити сусідню країну, яка на них не нападала. Так, Росія вдалася до широкомасштабного вторгнення, але продовжує проводити оці паради. Чому саме вони так роблять? Сьогодні мене запитували журналісти про це. І я такої думки дотримую, що для Росії це дуже знаковий наратив, це святий наратив, який вони будуть сповідувати і пропагувати стільки, скільки буде при владі там путінський режим. Терміни його перебування, звісно, я вам спрогнозувати не можу, але процеси там дуже цікаві. Я думаю, що буквально за день-два там розпочнуться дуже цікаві внутрішні процеси, броунівський рух, які будуть свідчити про хаос і битву за владу, не просто за гроші. До цього ми точно будемо повертатися. І так про сам парад. На параді був лише один танк Т тридцять чотири, і дійсно це був парад одного єдиного танка. Інших там не було. Відомі дуже розпіарені танки Т чотирнадцять, вони не їздили, тому що їх, певне, або немає. Їх, звісно, бачать нібито на полі бою у нас в Україні. Можливо, вони проходять якісь випробування. Втім, на самій Красній площі цього разу їх навіть і не продемонстрували. Чому ж саме дев'яте травня, друзі? І чому це наратив? Тому що у нас цього року дев'ятого травня ми, ми святкували День Європи. День Європи, тому що вся Європа святкує дев'ятого травня День Європи. Раніше було п'ятого травня, але п'яте травня – це день заснування Ради Європи, не плутайте з Європейською Радою. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, дев'ятого травня, була оголошена декларація, яка започаткувала створення Європейського Союзу. Створила тоді Союз виробників чавуну і вугілля, сталі і вугілля. І звідси вся історія з Європейським Союзом розпочалася. А восьмого травня нім-, німці підписали капітуляцію, не дев'ятого. Але Сталін сказав, що ні, у нас буде своє свято. Тому це тут битва ідеології, від цього нікуди не подінеться. І навіть сьогодні в Україні є ті, хто все ж таки наголошує, що треба вшановувати своїх родичів, дідів, прадідів, які загинули у боротьбі з нацизмом дев'ятого травня, в той час, коли вся Європа святкує це восьмого травня. Тому ми вшановуємо. Але дев'яте – це про Росію. Насправді так і є. І ту Росію, яка нас вбиває.
Цей парад дві тисячі двадцять четвертого року в Москві став фактично антирекордом сучасної історії Росії, тому що на ньому було найменше особового складу військових і найменше техніки. Про техніку і особовий склад я ще вам скажу, про погоду вже розповідав, було всім дуже холодно, направду. Але там були і гості. Гості для Путіна важливі, їх з кожним роком все менше і менше, і вони практично залишаються одні житті. Потрішку виїжджають. Цього разу не було Пашиняна з Вірменії. І мені так видається, що він через це отримав величезну акцію протесту у себе сьогодні, але з цим ще будемо розбиратися. Повернемося. Хто ж був з гостей? Президент Узбекистану Шавкат Мірзієєв, президент Білорусі Олександр Лукашенко, ви його знаєте, він був із своєю собачкою. Також був президент Туркменістану, президент Казахстану Токаєв приїхав, залишається незмінним, я думаю, що його відрядили туди не випадково, маю на увазі Китай. Президент Таджикистану, Киргизстану, Куби, з Куби прилетіли, президент Лаосу, ну він дуже замерз, погода була не дуже сприятлива, і президент Гвінеї Бісау. Ну, така собі кампашка зібралася, антигітлерівська коаліція, так сьогодні жартували журналісти, і я, ви знаєте, цей жарт з ними розділяю. Перед початком параду виступив Путін, перед цим він прийняв рапорт від Шойгу, тимчасово виконуючого обов'язки, до речі. Чому Т В О? Тому що він зараз, ну, ще не в відставці, сформується новий уряд, і мова, до речі, йде про те, чи він там залишиться на цій посаді, за цим також слідкуємо, тому, друзі, підписуйтесь, хто не зробив цього раніше. Я вам буду робити ще і розбір по внутрішнім оцим питанням у Кремлі. Про що, власне, сказав Путін? Загалом нічого нового. Він сказав, що Росія робитиме все, щоб не допустити глобального зіткнення, хоча вони провокують це глобальне зіткнення. До прикладу, литовці все більше стурбовані нападом з Білорусі, так само, як Естонія нападом на Нарву. І найближчими днями там дійсно може щось розпочатися. Я, до речі, знову ж таки вам поточню, що робив огляд відео про можливий напад на Нарву. Залишу посилання в правому верхньому кутку. Будь ласка, передивіться, хто не бачив його раніше. Так от, Путін сказав, що буде робити все, щоб не допустити глобального зіткнення, але водночас ми не дозволимо нам загрожувати. Наші стратегічні сили завжди в бойовій готовності. Слово «ядерна зброя» він не вимовляв, не проголошував його, але для розуміння, щоб ви розуміли, стратегічні сили завжди у бойовій готовності – це якраз про ядерну зброю. І те, що на параді було мало техніки бойової, не було танків взагалі, то це свідчення того, що не так багато інструментів у Путіна залишилось, якими він може тиснути на світ. Ядерна зброя – один із них. Хоча, звісно, техніка ще у Росії є. Вони розконсервовують стару, ну і як пишуть мої колеги, то з розконсервацією у них також вже почалися серйозні проблеми. Тобто для того, щоб зменшити спроможності Росії воювати проти України, потрібно зовсім небагато. Тут дуже велике значення має Китай.
Про Китай я, до речі, теж огляд робив. Дивіться, у мене на каналі він є. Я вже буквально восьмого числа позавчора підводив підсумки візиту Сі до Європи, хоча він ще й не завершився, він триває до сьогоднішнього дня, але повірте, вже там є про що послухати і що проаналізувати. Так от, під час самого параду Путін сидів з ветеранами, цього разу не удаваними, а справжніми ветеранами, десь їх понаходили. Ну, принаймні так пишуть журналісти, що це були справжні ветерани, а не ен ка ве дисти. Було дев'ять тисяч військових, це направду менше, ніж було зазвичай. В параді вперше брали участь військовослужбовці так званої ес ве о, і було всього-навсього шістдесят одна одиниця бронетехніки. Минулого разу було сто двадцять п'ять різних машин, врахуйте, вдвічі менше. І цього разу, незважаючи на дуже складну погоду, для льотчиків пролетіло п'ятнадцять бойових літаків. Їх теж не так багато було, як попередні роки, але ж вони були присутні. Як я сказав, єдиним танком був танк Т тридцять чотири часів Другої світової війни. Слідом за ним пройшли бронетранспортери Б Т Р вісімдесят два А, Тигр, бронемашини В П К «Урал», санітарні бронемашини «Лінза», бронеавтомобілі «Тайфун К», оперативно-тактичні ракети комплекси «Іскандер», зенітні комплекси С чотириста та міжконтинентальні ракети «Ярс». І наприкінці проїхали три важкі Б М П «Бумеранг». Поточнюють журналісти ще один такий момент, що починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року у парадах дев'ятого травня на Красній площі традиційно показували перспективний танк Т тридцять чотири, Т чотирнадцять, перепрошую, Т тридцять чотири вже далеко не перспективний, та Б М П Т п'ятнадцять сімейства «Армата», Б М П «Курганець», САУ «Коаліція», колісну бойову машину піхоти «Бумеранг». Цього разу був тільки «Бумеранг», більше нічого не було. Такий собі скучненький парадік вийшов у Путіна, він ним задоволений, картинку показали по всій Росії, і також хакери російські активно працювали в країнах Балтії, її транслювали там цей парад, і навіть їм вдалося влізти в канал Інтер. Ну, а можливо, вони просто влізти взяли та влізли, да? Ну, таке, поки що загадка. Е, говорять, що це російські хакери. Так, вони також вправні. І пропагандою тому вони і займаються дуже потужно, і для цього їм потрібен цей парад, щоб створювати канти-, картинку, що всі ахкали і охкали, подивіться, яка, мовляв, міць на Росії. Але так, Путін вміє зорганізувати, путінський режим вміє проводити такі паради, такі демонстрації і типу сили і потужності. І однією з таких демонстрацій ще до дев'ятого травня стала така собі акція з випуску руського айфона. Айфон то американський, але обрамлення його і дизайн російський. Російська дизайнерська фірма Кав'яр презентувала преміальний iPhone п'ятнадцять Pro Max до дев'ятого травня вартістю п'ять тисяч сімсот доларів, п'ятсот дев'ятнадцять тисяч фублів.
Що ж, власне, він собою представляє? Що, про що говорять е, дизайнери цього унікального проекту? Корпус телефону виконано з титану, міцного і надійного металу, що символізує стійкість і незламний дух нашого народу. Телефон прикрашений ювелірною емаллю в кольорах георгіївської стрічки, п'ятикутною зіркою, що символізують доблесть і патріотизм. Ну, це швидше символізує Росію. iPhone знаходиться в спеціальній подарунковій скринці, всередині якої вмонтовано невеликий екран, що транслює кліп під пісню Льва Лещенка «День Победы». Ну, в принципі, нічого нового. День Победобесия. Так пройшло чергове дев'яте травня на Росії. Дай Бог, щоб воно для Путіна і для всієї путінської кліки був, було останнім. Ну, принаймні, будемо для цього, друзі, все робити. Підписуйтесь, пишіть свої власне враження про цей парад, якщо ви його дивились. Якщо не дивились, також, будь ласка, напишіть. Підписуйтесь на канал, хто цього не зробив раніше, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!